Моїх батьків по татовій лінії переселили спочатку в 45-му році навесні, так як всіх, їх спочатку вивезли в Залуччя Горішнє Снятинського району. І там їх дали, як то кажуть, двох ґаздів до одної хати, бо була велика така хата. А ця хата була, ну, тут жив такий Міхал Пєрок. В 47-му році дідо переїхав сюди, якось там все, і документи ті зіграли, і поле йому тут дали, аж туди до яру. Мій дідо називався Адам, а по вуличному йому казали Миколай. Миколай, ну, Микола. То навіть це дотепер ще говорять, що хто вже старий, будемо вмирати, а відвезуть мене на Адамів горбок. Ну, по-лемківськи. Ну, то так і назвав. Дідо віддав своїх 12 тих арів під цвинтар. Їм дозволили взяти корови, коня, кобила в наших була. Січкарнею я користуюся до сьогоднішнього дня. Весь реманент. Бонарівка та, тут дуже велике село було, щось мало там 12 кілометрів продовженості, ну, по горбах. І я знаю, що вони жили горі севом. І кличка їхня була сільська Завави. І мали 7 моргів поля і 7 моргів лісу. І мій батько все мені казав, коли я в другий клас пішов, повезу тебе, ну, туди, як буде можливість, покажу тобі, де я ялинки колись рубав, ну, там, на Святий вечір. Він все життя банував. Дома і дома. Ну, вибачте, бо що я ж. Дивіться, це є стара фотографія, не знаю, з якого року. Є. 43-й рік, 1900, це ще Бонарівка. Це є мій дідо Адам по вуличному Миколай. Це є моя баба Ганка. Ну, Анна, Ганка їй казали. Це мій батько. Отакий був. Це його брат Іван, який жив тут в селі. Це оця Настя, що залишилася, вийшла заміж у Горішньому Залуччю і, ну, померла вже. А це найменший брат Мирон. Це кавалерка Станіславівки, дівчата, хлопці всі. Ну, мій батько вон тут десь в шапці сидить з краю. А це моя баба. Моя баба і мій дідо. Це отут перед хатою такий був штахетник.
Власне, село Станіславівка Коломийського району Івано-Франківської області є одним із тих населених пунктів, куди були переселені жителі села Бонарівка Стрижівського повіту сучасного Підкарпатського воєводства в Польщі 2 червня 1945 року. Власне, сюди було переселено 22 родини. Основна причина юридична — укладення 9 вересня 1944 року так званої Люблінської угоди про обмін населенням. Тобто формально, щоб легше було управляти цією Галичиною для Радянського Союзу, щоб не було якогось тяжкого міжетнічного конфлікту, було вирішено, що польське населення Галичини виїжджає, ну, тобто вони називали це як евакуація, але це, звичайно, в лапках, вони виїжджають в Польщу, а з території Закерзоння, тобто поза лінією Керзона, яка встановлювалась під час перемовин між ЗУНР і Другою Річчю Посполитою, сюди виїжджають українці. Їм надавали в середньому один вагон на одну родину, а це, вважай, від 4 до 8 корів, коні, реманент, домашні речі побуту, речі, навіть ліжка вони спокійно вивозили. Перед цією так званою евакуацією, яка відбулася в травні 45-го року, на село вже часто почали здійснювати напади польська Армія Крайова. Були вже жертви закатовані. Так, до прикладу, в сусідньому селі Гвоздянка було вбито на початку 45-го року понад 80 осіб. Особливо зворушило селян вбивство тещі Степана Бандери Юлії Опарівської в дівоцтві Ганьківська, яка загинула в липні 1944 року, на жаль, через доволі таке ганебне вбивство тими ж польськими шовіністами.
Беднарчик Ганна Андріївна, 34-го року народження, родом з Польщі, село Вишня. Переселили нас у 45-му році, але аж у Дніпропетровськ нас вивезли. Весною нас вивозили. Купа дітей, нас було дев'ятеро в сім'ї. Нас було шість братів і три сестри. Я там пам'ятаю, що такий був холод. Виїхала по нас у Дніпропетровську баба Морозиха, вже, напевно, вона вже десь в небі, саньми, холодно, а ми, дітвора, в Дніпропетровську. Я мала 11 років вже, пішла в перший клас. Там ми були до 47-го року. Був голод, застав нас голод там, що ми їли. Їли буряк, небіжка мама, дай їм Боже небо, варили, комбікормом підбивали, і то ми їли. Закінчила півтора класа І не знаю, звідки ми дізналися, що мамина сестра живе в Тернопільській області. А тоді, як були канікули, я, небіжка мама і брат, ми всі поїхали сюди на захід, щоб аби вижити, бо там смерть нам загрожувала. Я на роботу приїхала сюди. В 60-му році вийшла заміж тут.
На Івано-Франківщину прибуло одного села 3 ешелони, тобто, ну, це ж велика кількість людей і майна. Люди отримували взамін оці покинуті польські будівлі, але не всі. Декому доводилось рік-два ще спільно з поляками проживати. Тяжкі умови праці, тяжка колгоспна праця, тому що, наприклад, що для замішанців було колгосп, це їм було незвично, 45-й рік. Вони приїжджають, вони ж звикли бути заможними фермерами. Так, до прикладу, сім'я мого прадідуся мала 9,5 гектарів землі і лісу. Тобто для них це було якось нетипово, що колгосп, людей заганяють в певне рабство. Тобто вони не розуміли цього, люди звикли вести повноцінний сільський бізнес, вони з Масосоюзом співробітництво вели, вони знали, що як заробляються гроші, хороші гроші. Багато людей було на заробітках в США і в Франції. Тобто вони, коли потрапили сюди, для них це був якийсь чужий світ, зовсім інший, ніж була та міжвоєнна Польща.
Люди були працьовиті, віруючі, і так і тут привчили людей вірити. Називали нас лемки, поки йшла така теж ворожнеча. О, лемки приїхали. Але лемки навчили вас газдувати тих місцевих, ну їх вже мало що лишилося.
УПА, звичайно, тут діяла, тому що вперше вони фіксуються в документах ще з 1944 року, ну, тобто у звітах Станіславського управління НКВС і, відповідно, МДБ і інших органів, в тому числі військкоматів. Не фіксується, що тут була дійсно якась активність, тут навіть був антинімецький рух опору, але коли приїжджають бонарів'яни, вони більш активно включаються порівняно з місцевими, бо тому що це для них велике підсилення. Значна частина людей ж була учасниками ОУН ще в 30-х роках. Це, відповідно, середина 1930-х років, також одне із весіль бонарівських, крайній зліва колишній війт села Бонарівка Антін Станчик. Ось, до прикладу, він. А крайній справа житель села Станіславівка Максим Качмарський, репресований в 1949 році. Ми зараз бачимо могила пана Максима Васильовича Качмарського, він якраз уродженець Бонарівки, 1903 року народження, і один із жертв як депортації, так уже післявоєнних репресій проти замішанців. Особливо це стосується 1948 року, коли велика частина цього села, саме чоловічого населення, була репресована за зв'язки з ОУН і УПА. В справі не йде мова, що вони воїни УПА, чи, скажімо, якісь зв'язкові, чи ще щось. То, що вони допомагали продуктами, попереджали про прихід винищувального загону, чи якогось спецзагону, чи регулярних військ, так, це є. Вони скорше були інформаторами.
Оце хата була мого діда, рідного брата Йосафата. І з дітьми, ну, а бандери приходили, давай їсти. Ну, ти десь погодував тих бандерів. Приїхали, на фіри погрузили, в Сибір випхали, так він ні одного разу більше не приїжджав.
О, тут склад, але оце є оця січкарня. Видите? Оце є восьмерка, вона се називає восьмерка січкарня. Ну та це не маю, і шкода мені викинути, бо це теж як реліквія. Дивися, тут пластинки всі грали ми колись. Це та радіола, тут до нас ходили всі службу Божу слухати з Ватикану. Ну це ж було не можна. І це тато купив оцей ефі. Як то воно називається? Ага, во, ефір.
Кіно показували
танці до 6 години ранку.
Кожну неділю по абонементах. Кожну
А ходіть знімете, це теж цікаво.
Третя година приїжджав кіномеханік і кіно крутив.
А тут такий добрий був сад, і тут була така яблунька, тут була така доріжчина в сад, і яблунька така була сюди. А ми дітьми лише то по яблука, а він відти патиками кидав. То колись, не дай Бог, було в чужий сад залізти, яблуки якісь з'їсти. Та от паперівки людей були, ми все сюди. А він мав такий колик затесаний з двох боків, і знаєш, може, боявся кидати, але кидав не раз за нами. О, тут у нас був клуб, я тут провів і дитинство, і кавалерку, і все на купу. Що тут би не відбувало? Вдень в вихідні і в свята ми лише в волейбол грали. То. А вечором ми тут все, як піст, ага, танцювати не можна свята. А ми вечором тут лавка була, клумби такі, і ми тут збиралися вечором у піст. Ну, якось вина туди-сюди, дівчата, знаєш. А дітьми то пуканки сібали, нас багато, відти прийшли, відти, пук-пук-пук, то, ну, знаєте, як пуканки сібають. Стакан води вийшов ти, стакан води вийшов. Та й що, та й ти ж муриш, а всі ховаються. Потім ти шукаєш, як тебе більше випукали, ти ще раз.
Вечором в суботу приїжджає кіномеханік кіно крутити.
Ну, а всі посходилися, не хочуть кіна, а хочуть
Нічого не побачите.
Танцювати.
Ну, в суботу то.
І гроші збирають, <laughs> заплатили.
Дали йому гроші, каже, нам кіна не... А то кіна Лаутари, ми вже його 10 разів виділи. Повідать мі баба, пальмо самогону, нап'ємося саме, іще дамо кому, гоя, гея, іще дамо кому. Рурки мі забило, баняками пшичить, мі портками трясе, баба в куті кличить. От таке наше було тут кавалерське життя.